Дорогі пастори, сьогодні вся наша церква хоче сказати вам особливі слова. Ми вдячні Господу за ваше життя, служіння і любов до Божого народу. Наші найменші друзі хочуть почати це привітання.
Привіт, Варфоломій. А ти знаєш, хто такий пастор? Він любить людей?
Пастор, що це веде овечок.
Увечір?
Да.
Класно. А як звати пастора нашої церкви?
Вітя.
Так? А хто це такий пастор взагалі, ти знаєш?
Мій дідусь. Це добрий дядя, який розповідає нам про Біблію.
Це такий чоловік, який є вибраний Богом, щоб більше розказувати людям, ну, про Бога, його історії.
Ем, Це такий чоловік, як- який нам ре- розказує, хто такий Бог і хто такий Ісус, і про всю історію в Біблії.
Це той, хто е, читає про Біблію і відповідає за всю церкву.
Угу. А що пастор робить хорошого?
То овечок хороші. Всі хороші, а погані не може любить. Він любить, ем, він любить Бога, то йому так не хочеться, він любить тільки злодього. Маму обіжати, все йому нічого то не допомагати йому, то він дуже поганий.
Угу.
Дивіться, гарно проводять групу. Вони дуже гарно виховують діток. Все вони явно встають. Гарно за травичку ми посадили.
А що він ще робить? Свариться?
Ага.
А що ще робить? Читає Біблію?
Ага.
Понял.
А пастир каже з людям, який, який от, наприклад, сьогодні, сьогодні пастир говорив, що а, ну там а, він, він, він типу розказує все про Біблію і у, можна сказати, ученики слухають його і відкривають Біблію і читають.
А що тобі пастор робить хороше? Що він тобі робить?
Чекайка.
Яким одним словом ви можете описати нашого пастора?
Вибраний Богом. Ще. Кажіть.
Добрий.
Добрий. Ще.
Волонтер.
Волонтер.
Хороший.
Хороший. Максик.
М, Яке, чекай.
Пастор.
Пастор.
М, Щедрий.
Яке одне слово описує пастора? Відданий того ж, що Женя, що Вітя чимось пожертвувала заради церкви.
Одним словом, пастори – це щирість і вірність.
І що, ви любите нашого пастора?
Да.
Хороший дядько, да?
Да, дядь Вітя і дядь Жека.
Дитячі слова прості, але справжні. А зараз ми почуємо свідчення дорослих, тих, хто дякує Богу за пасторів, за їхнє служіння, за кожне слово, яке стало підбадьоренням, і за той вплив, який вони залишили у їхньому житті.
Дякую Богу за пастора Віктора, за його серце, за його любов, яку він явив для нашої сім'ї. Е, і так як е, Вітя з Вітою одне ціле, і їхня сім'я явила нам величезну любов, турботу, опіку. І е, так як кого він виховує, це церква вплинула на нашу сім'ю е, завдяки тому, що його серце величезне, небайдуже. Вони явили нам дуже багато любові, турботи, опіки.
Я вдячна пастору Жені за той останній раз, коли вони приїхали з Валерою до нас, і він сказав: "Валера, давай пакувати вещи, їм пора виїжджати". І це була така підтримка велика в той період, коли було саме важко для нас. І також ми не забудемо той момент, як Бог зробив, коли ми заїжджали в Шепетівку, і він сидів на порозі свого здання. І так було цікаво, що пастор був першим, кого ми зустріли, переїжджаючи сюди.
Я безмежно вдячна за те, що кожне зібрання, кожну проповідь, кожну групу та кожну особисту зустріч ви вдвох, дядь Женя та дядь Вітя, ви кожен раз допомагаєте нам, кожному члену церкви, зрозуміти ще більше про Бога та про Біблію.
Бог проявився в моєму житті через пастиря, коли я ще не ходила в церкву, тобто не постійно ходила в церкву, час від часу, не була членом церкви, але коли потрібно було мені робити операцію в Хмельницькому, мене Вітя відклав всі свої справи і проявив таку турботу про мене. Він завіз мене в Хмельницький і там виконував все, що було необхідно на той момент.
Хочу подякувати пастору за те, що він, ну, завдяки тому, що він є, що він приїхав в Шепетівку з Хорватії. В мене з'явилася чудова нагода заключити заповіт з Господом, тобто стати його дитиною. І це сталося по тій причині, що Бог благословив Вітю, і таким чином Бог мені відкрився.
Вплив пасторів на моє життя. Можу сказати тільки позитивне. Я вдячна Богу за те, що я знала їх раніше, тому мені було легше влитися в колектив. Прийшла я з розбитою душою, з розбитим, пустим серцем. І я дякую пасторам, їхньою працею, я дякую церкві за те, що вона нас дуже тепло прийняла. І ви знаєте, багато щоб не говорити, скажу, що є один тільки позитив. Все те, що колись я задавалась питанням, в мене підтверджувалось тут. Але найбільше мені запам'яталось те, що я хотіла бути як одна з жінок пастиря. Тихою, мудрою, але емоції мені дуже заважали. Я не знала, що робити з тими емоціями. Мені так хотілося цього добитися, і це, щоб було не тільки на людях, а це було в моєму серці. Я думаю, що мені це вдається. Неодноразово я запитала в свого чоловіка, чи змінилась я, і отримала приємний позитивний відповідь.
Щиро дякую вам за ваше служіння, молитви й турботу про кожного з нас. Дякую, що показуєте приклад життя, в якому видно любов до Бога. Дякую, що нагадуєте нам про головне – триматися Христа, довіряти Йому і любити людей так, як Він любить нас.
Найбільше з усього я запомнила, як Вітя казав, якщо хочеш дати, то дай. І тепер вже в моєму житті не стоїть питання дати чи не дати, якщо Дух Святий побуждає серце, то я зразу вже даю.
Хочу висловити подяку нашим пасторам за те, що вони піклуються про наш духовний стан, за те, що, розуміючи, що саме основне – це наш духовний стан, нема нічого більш ціннішого і важливішого в нашому житті.
Хочу сказати, що в цій церкві я вже більше року, але що мені сподобалось розбір слів, слова, так, так як от зараз на домашній групі рік тому ми вивчали об'явлення, книгу об'явлення. І хоча багато років, якби я знаючи письмо, ну мені дуже багато чого відкрилось. Дуже чого багато відкрилось з другого ракурсу, дякуючи нашим пастирям, які доносять слово, які вірш за віршем. Тобто в церкві є свій певний порядок, який, я рахую, він дуже правильний, і воно формує християнське мислення, воно формує розум і пізнання книги.
Отець Небесний послав нам самого найкращого, найлучшого, самого-самого наймудрішого пастора. Він всіх завжди вислухає, кожному допоможе і завжди мудро вміє порадити все, що потрібно кому, він всім завжди допоможе.
Я дуже вдячна за ту любов і милість, і довготерпіння, яке вони мені явили, особливо останній рік, два роки, як коли я дуже воювала з Богом, то їхнє терпіння, їхня любов і е, дуже мене спасали. За це я вдячна.
Колись багато років назад в моєму житті е, випала можливість жити в Німеччині, і дядь Вітя мені сказав, щоб це була перша і остання моя поїздка, бо твоя церква вдома. Це сильно вплинуло на моє життя. Ну, він по-доброму дуже казав.
Переб'ю тебе. А мені сказав, що Божа воля вертатися в Шепетівку.
Ну, <laughs> от про що я й кажу. І Женя теж дуже багато впливав на моє підліткове життя, на домашній групі, на те, як я приймала хрещення, як він хрестив мене, навірно, одну із, зі всіх.
Хочу, ну, найперш подякувати за Боже Слово. Е, я сприймаю те, що вони говорять, що через їхні уста, е, якби Бог звертається до нас. І я так сприймаю наших пастирів, що це, що це якби Бог через них діє на нас. Ну, хочу подякувати їм за їхню працю.
А що б ти хотів побажати для пастора? Що це означає? Щочку поцілувати?
Я.
А ще що? Подарунок?
Ми дуже, ми, ми їх любимо дуже сильно.
Щастя, здоров'я, щоб і так, і, і скрізь, і щоб все у них було добре.
Бажати, щоб в них було добре та хороше життя, щоб у них все було добре і щоб вони були багаті.
Щоб все було в них добре, щоб вони більше і більше розповідали нам про Бога і про те, що все було, ну, у них хорошо в сім'ї і всіх людей.
Вітаю з днем праздника, Днем пастыря Виктора Петровича, Евгения Сергеевича. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам счастья, бажаю вам кохання с женами, с семьями. То, что вы прекрасные пастыри, которые вы нам даете силу, энергию, и мы с любовью всегда, я слушаю ваши выступления. Я у Господу Бога прошу, чтобы побольше богато людей было в зале нашем. И бажаю, чтобы скорее настал мир. Мы молимся за это.
Коли вам важко, пам'ятайте, що ті люди, які проблемні, їм самим болить. І вони потребують уваги. І ця увага, яку ви даруєте для них, вона лікує їм серце.
Щоб їхня справа була бравою, щоб вони натхненною, щоб вони з натхненням робили свою справу і щоб вони бачили результат своєї роботи. Ось, щоб люди в церкві поважали його і щоб він бачив цю повагу.
Бажаю пастирям, щоб вони завжди були з Богом, Женя і Вітя, і щоб вели церкву за собою. Амінь.
Хочу подякувати їм, побажати їм всього найкращого. Хай вони зміцнюються в Бозі і хай також нас, нас також підкріпляють і дають нам сили пережити всі випробування в житті.
Безмежно вдячна вам за це. Вітаю з Днем Пастиря!
Тож бажаємо йому ясних Божих благословінь на всі дні. І хочемо, щоб він був завжди здоровий, крепкий і до кінця служив нашій церкві.
Терпіння ще більше, бо я розумію, що ми всі багато чудимо. І спокою в Господі. Просто спокої, що би не робилося навкруги, Господь залишається той самий, щоб мати в ньому спокій.
Спасибо, що ви є. Раді, що все так складається.
Бажання ну, більше, більше, більше молитися за, за себе і, і за нашу церкву. Хай ваша молитва лине до Бога. Лине.
Хочу побажати для наших пастирів, щоб Бог давав мудрості, здоров'я і надалі вони навчали всю паству, всю церкву, слово мудрості, слово знання, щоб наш народ був освічений в Слові Божому.
І хочу побажати нашим пастирям преображатися в образ Христа, багато-багато терпіння і любові до своєї пастви.
Тому хочу йому подякувати і привітати його з його дуже великою працею, яка дає можливість людям отримувати спасіння і жити з Христом.
Вітаю їх також з цим днем. Хай Бог їх благословить надалі і також їхні сім'ї.
Амінь.
Нехай Бог благословить вас мудрістю, силою та миром у серці. Дуже любимо вас та цінуємо.
І ми вдячні за те, що вони є в нашому житті, Бог їх привів в наше життя і нас в їхнє життя. І хочемо подякувати їм і благословив їх, щоб Бог і їхні сім'ї, і за все їм дякуємо.
І я бажаю його сім'ї відчути теж в Слові Божому написано, що сієш, то й жнеш. І я вірю, що Господь поблагословить його дуже рясно. Він вже це робить. Амінь.
Амінь.